Гей, гей! Весело!
Ей, дубей зелененький чомусь не розвився, і зима була студененька, я заморозився. Зима була студененька, літо холодноє.
Вуйко Пішта міліцішта. Вуйко Пішта в ліс пішов, чудо паличку найшов. Партичкаста, чорно-біла, вона на корчові висіла. Нараз велася у вочі, гі огинь посеред ночі. Се Господь дає ми знак, собі шепнув неборак. Цього пару гостопило, ноги зм'якли та гі мило, мокру руку вун потяг, чудо паличку досяг. Та гі дівку перший раз. У страхові вун пов'яз, дар свою пазуху задів, такуй от страху замлів. Синій рехлик на гавіці і піштоля зад гузиці, убернуло вуйка Пішту на сержанта міліцішту. Докус Пішта наш заслаб, гі погнилий каралап. Під березов тихо сів, шапку міліційську здів. Перепуджено ся бзерать, що чинитися доберать, зуби в роті цоркотять, і те ноги не хотять. Штось му шепче: встань, іди, на орсак межи люди. Маєш на пути стояти, машини що йдуть спирати. Долари ся привиджавуть, чує, як з машин мулавуть, палічка у шитки сперать, жеб од гроші ся роздерать. Шор машин дорос до хуста, цяпкать Піштові капуста, гроші в пазуху вже дівать, так бере, що аж упрівать. Ай бо ще му ся малить, гривня вже з гати стричить, ко по орсагові йде, гроші Піштові дає. Де їх класти вже не знає, ще й у штрімфлі гроші хпає, аж то панки го давлять, пальці на ногах болять. Сперать аж на нус паде, з гроші навилок росте. Пішта змучився, ухляв, силу свою десь закляв.
Ряндяша на возі спер, сперед куньми ся простер, головов у асфальт дуркнув, стулив очі і не муркнув. Час минув, прийшов до тями, нуч, улізать вун із ями, ліс довкола віхор дує, штось у сьому не штимує. Де глота? Орсак пропав, в гаті от страху наклав, по жебах нервозно шупать, тепла сич в топанках шлюпать. Тут береза, корч колячий, палець на нозі болячий, штось чудноє висить драчу, Піштови стає до плачу. На голузі чорно-біла штрімфля цурава висіла. Туго маєш, міліцішта, гроші в снови видів Пішта.